Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити гру Втеча з в'язниці, нагадую, гра по серіалу. Друзі, як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми застопорилися на цьому місці біля цього пацанчика, який а, ремонтує, коротше, щотчик, електро, електрощиток, коротше. Ми застопорилися. Я, коротше, дуже довго пробував його пройти, не знаю як, але, коротше, за кадром я теж десь провів тут не в одну годину часу. Але поняв, як його треба пройти. Його треба просто, коротше, зараз я вам попробую повторити цей момент.
Okay, red and blue, I understand, but what's this green wire doing here?
Так, він собі поговорив. Зараз він на мене дивиться, хай треба, щоб він від... не дивився на мене. Цей момент, коротше, треба якось, коротше, проскочити. Не про... Бляха, не пробігти. А, я просто забув, як воно робиться, чекайте. Коротше, я якось нажимав кнопки і, коротше, я... Бляха, він не до мене знову. Чувак. Ні-ні-ні-ні, треба просто тут проскочити. Він має ковер, ковер, коворочок, який я зробив. Просто я не пам'ятаю, що я зробив, але я, коротше, про, прострибнув коворочком.
Okay, red and blue, I understand, but what's this green wire doing here?
А, ось, бляха, чекай, я забув. Ось так от треба це зробити. Бляха, важко, але можливо. Тихо, я спалив. Бляха, ну, коротше, цей чувак мене бісе. Але ви, ну, коротше, ви поняли, треба було, коротше, просто сховатися. І тоді пробувати робити коворочок.
Okay, red and blue, I understand, but what's this green wire doing here?
Оп. Добре, не шумимо. Тихесенько. Таке вроді безобідне місце, простесеньке, бляха, але от додуматись, як це все зробити. Ну, ви пам'ятаєте попередню серію, я довго мордувався. Та й тут, в принципі, от зараз початок і... О, проліз, все. Ху, пройшов я цього чортового чувака, бляха, і мене достав. Добре. Так, я вже навіть забув, про що ми йдемо. А, ми йдемо в кабінет Поупа. О! А, як він називається цей? Тадж Махал його. Він має тут зустрітися з Беліком. А що ми маємо тут з ним зробити, я ось не пам'ятаю. Так, секретарка, як завжди, грає карти. О, Поуп вийшов.
He's a good kid, Michael Scofield.
Він файний пацан, Майкл Скофілд, я
I think so too.
Did you see what he did with the Taj?
теж так думаю.
<laughs> My wife will be over the moon.
Ти, ти би бачила, що він зробив з Тадж-Махалом, моя мама довольна.
She's a lucky woman.
Їй пощастило.
Sir, Captain Bellic is waiting outside.
Thanks, Becky.
Капітан Белік вас чекає назовні.
I'll talk with him in the hall.
Дякую, Бекі.
Uh, in the meantime, could you get me a cup of coffee?
Зробиш мені кави?
Certainly.
Just leave it on my desk. It should only take a minute.
Залишиш мене на столі. Я буду за кілька хвилин. Вона теж пішла, так? А, вона робить каву, треба тихенько, коротше, прошмигнути, поки вона каву робить. Так, тут що буде? Справа Скофілда маємо те. Що маємо тут взяти? Що ми маємо тут зробити? Юз.
Так, тепер давай спрятаємося. Чи тут можна вийти? Можна. А, вони там балакають, чекай. Чекай, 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 вона зараз до каву несла, чи ні? Да, вона до каву несла, давай сховаємося.
Warden! Your coffee is ready.
А, вона. Куди вона несе? Сюди несе, добре. Що сталося?
A work order? Just sitting here? No wonder this place is falling apart. Uh, what a mess! I'll just put this in the closet.
Becky, Captain Bellic's report's more complicated than I thought. Will you please come take notes for me?
Uh, certainly, Warden.
Так. Чуть вона не спалила, бляха, я ж нашугався. Так, куди мені треба? Мені коротше треба вийти звідси. Там вон ходить якийсь чувак, пішов, добре. Тоді виходимо. Це охорона, певно. І прибиральник. Йдемо тоді тихенько сюди. Заходимо. Так. А, вентиляція. Ну, все, вентиляцію. Залазимо. Так, ага, за дверима охоронець. Нам треба вийти. Так, сюди я не вийду? Сюди я не вийду, тільки треба сюди. А тут охоронець за дверима. Що таке? Щось пікнуло. А, він каву робив, бляха. Добре, він вийшов.
Here you go. No sugar, no cream.
Thanks, man.
Так, за тобі, нема цукру, нема крему, каже. Не крему, а пану що цього. Так, там камера. Чекай, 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 чекай. Той мене спалить чи ні? Я тако тихесенько. Тихесенько. А бляха, мені треба назад, чекай. Мені треба назад сюди. Добре. Все, я знову а, в тюрем, на тюремну роботу можу йти. Ху, ну це було важко. Ну не, не важко, але нормально, коротше. Добре. Що, ми цю главу пройшли, глава номер шість буде, певно, частина вже. А, Белік вертається, а я так би тут чекаю, вже в формі.
Nice outfit. You buy it off the rack? Now get your ass back to P I!
Вали на роботу, я засранець. Він мене тут... А, я забув, чи не привів. Він мене привів сюди, тому що я мав а, передітись, бо я ходив без форми. Вода на, на роботу.
Give this jerk off some work. He's been sitting around all day.
Дай цьому засранцю якусь роботу, то він шляється.
I don't know what you're mixed up in, but I would drop it.
What do you
Mean?
That guy, Turk, he's a ghost. There's nothing on him.
А, він знав про Турока.
It's like he's never existed.
Турок — це людина-привид.
Three of my associates on the outside were clubbed like baby seals for just asking about him.
Про нього немає ніяких даних.
So I don't want to push this any further.
A deal's a deal. I got you the shank. Are you a man of your word or not?
Я тобі доставив заточку, а ти не виконав.
Madre di Dio! Okay. Look, listen, if you can get me the phone records for the past couple of weeks, maybe I can run through the numbers.
Слухай.
See who he was calling.
How do you know who's been using the phone?
А, якщо ти знайдеш мені довідкову книжку, я проб'ю, куди і хто до нього дзвонив.
Hey, that's my business. I know everything that goes down in this yard.
Коротше, ми, я поняв.
Okay, where can I find the records?
They're on a computer in the storage facility.
Треба ж знайти книжку. Вона в комп'ютері.
You can get in through the pump house, print out the records, and bring them back to me.
Зайди в помп... Я там щойно був. Знову туди йти, бляха, ти достав мене.
Another break-in, but I gotta risk it if I want to find out who hired Turk to kill me and Burrows.
Так, мені треба... Треба це зробити, щоб знайти, хто заказав мене і Баровза. Так, тут Байлік собі балакає за бруцем. Добре, це хто такий? А, це, коротше, якийсь... Так, але там охоронець. А і не пусти туди. А, чекай, тут камера є, давай відключимо. Охоронець це побачить. А, телефон. А нафіг мені телефон? Куди я дзвоню? Я теж думаю, що мені нафіг не треба його. Я думав камеру виключити. Але йдемо, нас може цей пусти столта. Здорово, столта. Мені можна? Дякую.
Hey, boss, how'd you like to see us kick this guy's ass?
Хочу набити мені задницю.
It might bring a little sunshine into an otherwise dreary day.
Знову хочете битися зі мною? Та ви ж достали з... Ну як я скоро навалюю. Що ти хочеш битися зі мною вічно? А охоронець тут і дивиться, засранець. Все, це мінус. Чи охоронець пішов? Ну чекай, зараз подивимося. О! Це класно було.
Next? This is for Johnny, you piece of...
Next! Оце класно! Наступний! Класно навалюємо. Та бляха, ти вже достав мене, пацан. Не! Ось так. Класні, класні добивання, мені подобаються. А, охоронця нема, очі вони на мене напали. Добре. Так, тут же треба бути обережним, бо ми вийшли за дозволену цю. М-м, дозволене. Ну, коротше, дозволену територію. Е, чекай, чекай, цей пацан не бісиш цим ходить. Він мене спалив. Ні, не спалив. Спалив. А хто там ходить? Тут йде в жопу, я знаю, куди мені треба. Мені треба сюди бігти. Ой, тихо, охоронець.
Класно я. Всіх. Всі. А там і пси є, бляха. Давай, давай, далі за мною йде. Якийсь придурок чи що? Той, коротше, монтажник. Тупо взагалі за мною ходити. Хорошо, пробрались ми всередину. Треба нам знайти, коротше, довідник. Треба нам знайти довідник, але м, поки що треба добратися до кабінету Попа. Так, тут що ми зробимо? Щось треба тут відключити, певно. Нічого тут не треба робити. Просто сюди можна зайти. Поняв. Так, злазимо на низ. А хтось є, вроді би. Ні, нема нікого. Добре. Так. Що це робить? Вода піднімається, походу. Тепер треба туди нам пройти. Добре. А тут що, вода, певно, опускається. Зараз подивимося. Прекрасно. Підемо по трубах. Хорошо. То ми не тим шляхом підемо до кабінету Попа. Ну ми що не там були? Чи нам не до кабінету Попа, коротше. Він казав Pope building. Так, тут щурі. Полізли. Так. Охорони я не бачу. Добре. Злазимо. Добре, пішли тихенько. Так, тут що, світло? А там що, може хтось йти туди, чи що? Просто треба відкрити і виключити вентилятор, щоб туди пролізти, я так поняв. Давайте попробуємо зараз. Так, відключай вентилятор. Є таке, прекрасно. Так, тепер треба якось злізти. І не вбитись. Оп. Добре, води нема. Тут вода. Тут було все певно під водою, я так думаю. Та. Так, тепер треба наверх залізти. Чекай, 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 чекай. А як нам це зробити? А, ага, бачу труби. Добре. Вилазимо. Так, сюди ми нічого не зробимо, нам треба лізти тільки зверху. Значить, ліземо наверх. Пішли. Ось і так. Ось так нам це все. І треба бочком, бочком, бочком. Оп.
Ну, миша на трубі. Бачили? Сиділа. Добре, полізли далі. Бачите, вон дивіться, де моя рука, вона миша сидить. <laughs> На, на трубі собі чилить. Так. Добре. Оп. Ой! Не страш так мене. Я думав, зараз мене ошпарить. Знову миша полізла. Що таке? Добре. Оп. І полізла. Пакстон вам скажу, добрий скалолаз. Так, тут треба не розбитися. Полізли. Оп. Оп. І гоп. Тихо, помаленько. Добре. Так. Тоже миші сидять. Але миші нічого. Треба пробігти. О! Журавлик! Це ж Майкл його скинув у вентиляцію колись. Чи ні? Ну, орігамі. Полізли. Пасхалочка. Найшов. Що там за курець? Що,
What is it with you and Smith, man? Why don't you just ask the guy out and get it over with?
що з тобою і Смітом, мен? Короче, давай тако.
Smith would kick your ass just for thinking that. <laughs> He could do it, too.
Shut up. How about you just do the work you're paid for, Battaglia?
Короче, вони сваряться.
Yes, sir.
Юсор. Завали, каже, ротяку і роби свою роботу. Добре. Тихо, мені треба перелізти. Класно, не пальоно. Тихо, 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 вони зараз спалять. Спалять мене. Злазь. А там вентилятор, як я туди залізу? Е... Що таке? А як ти мене побачиш? Чекай, а там вентилятор, а як мені туди а, залізти, як він так крутиться? Так, це я пішов. Добре, почекайте.
What is it with you and Smith, man? Why don't you just ask the guy out and get it over with?
Почекайте, почекайте. Ага, поняв.
Smith would kick your ass just for thinking that.
Ось, перше сюди треба.
He could do it, too.
Shut up. How about you just do the work you're paid for, Battaglia?
Треба вентилятор відключити.
Yes, sir.
Ну, я нічого не бачу. А, звідси він теж не відключається.
Ну а так, але як я його відключу? Що таке? Що мене всі спалили? А, бляха, вон воно. Тихо, вони не палять зараз. Тихо, пале, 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 спалив. Так, поняв, все, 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 я вже в'їхав, коротше. Треба акуратненько, коротше, це все зробити. Зараз він свалить. Ось. Зараз він свалить.
What is it with you and Smith, man?
Я піду виробую вентилятор зараз.
Why don't you just ask the guy out and get it over with?
Hey, Smith would kick your ass just for thinking that. <laughs> He could do it, too.
Shut up. How about you just do the work you're paid for, Battaglia?
Yes, sir.
Коротше, щось хтось комусь надер задницю, а той каже, це не твоє собаче діло, засранець. Тихо, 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 тихо. Один. Треба виключити вентилятор, що там. Та ж бляха, не шуми так. Добре. Акуратненько, акуратненько. Тихенько, чому так скрипить все? Так, є, вентилятор зараз виробаємо.
I swear to God, this place is like an electrical freak show.
Але ти шумиш.
Battaglia, go check it out.
Whatever you say.
Whatever you say. Так, добре. Тепер тихенько. Охоронець десь пішов туди провіряти щось. А, не охоронець пішов, а пішов той пацанчик. Охоронець поки мене не бачив. А він буде тепер світити на стіни, там де я буду лазити. Я поняв. Вон він сидить. Та нічого тут нема, нічого нема. Ні, ні, нічого нема. Нічого. Тільки не світиться, не кру... Боже, як світиться. Тільки не крутиться вентилятор, все нормально, йди собі. Скажіть, мені треба верхом лізти. Охорона. Іди собі, йди. Бляха, він мене достав. Почекай. О, верхом я не залізу. Чи залізу? А, чекай, мені треба сюди, можна верхом лізти. Тихо. Поняв. Все, тихо. Пішли. Помаленьку. Куди він буде світити? Швидко, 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 швидко. Швидко, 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 швидко. Пролазим, ну його в баню. Добре. Так, тут цей щось чувак має ремонтувати, чи ні?
Ah, it's fine. Someone was just messing with the switches.
Yeah, right.
Ага, добре.
Prison ghosts? Ooh.
Боїшся привидів? Ууу, страшно один другому. Прикольно, прикольно. Так. О, тут залізти можна звідси. Добре. Що, ми знову робимо світло? Знову робили світло. Так, тепер оці дверки будуть відкриватися. Що таке? А, можна вилізти просто. Добре. Злазь. Так. Ось, прекрасно. Ось і комп'ютер. Тут, певно, досьє має бути. Телефонні довідники, хто до кого дзвонив. І хто дзвонив до Турупа. Турука. Прикольно, роздруковуємо собі на принтері. Все. Так, тепер треба повернутися назад. Тихо. Сюди йдуть?
Ah, goddamn computers are older than dirt, man. Anybody ever heard of a laser printer or what?
Що мені робити? Та не заходь сюди. Бляха, це ми розминулись класно. Я в шоці. Так, там охорона. А, це цей чувак і той пан охоронець.
Where do you want your stuff, man?
In here, guys.
Цісю, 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 хлопці. Ви собі тут. А... Але там ж вентилятор включений, як я знову пройду. А, на двері відкриті. Пішли в двері. Скоренько, скоренько. А, треба відкрити. А, я, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Я затопив. Мій, коротше, прокол. Так, цей чувак зараз зайде, а ми з ним просто.
Ah, goddamn computers are older than dirt, man. Anybody ever heard of a...
Тихо, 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 не йди за мною. Не йди за мною. А що, я по, по колу вийшов?
Where do you want your stuff, man?
In here, guys.
А, ми просто розійшли з ним. Розминулись, коротше, чуваком. А, прикольно. Так, тут пацанчики, все, я поняв. Треба, коротше, акуратненько тут пройти. І акуратненько треба відкрити двері. Тут є менше пальоний. Але агр є. Музика ж грає, ніби, ніби хтось на мене агриться. Пішла. Так, охорона йде сюди. Так, вони на мене агряться. Я ж казав, агр включений. О, бачиш, зараз не включений. Зараз він зайде, я вийду.
Ah, goddamn computers are older than dirt, man.
Угу.
Anybody ever heard of a laser printer or what?
Все, ми розминулися. Прекрасно. Я ж кажу, агр був включений, вони на мене агрились.
Where do you want your stuff, man?
In here, guys.
Добре, ви собі там, коротше, побалакайте. Куди він йде? Ага. І буде там двоє стояти, та? Ні, пішли. Йдіть, друзі, йдіть, я поки буду вскривати замочок. Оп, скоренько. Охоронець де? Тихо. Та ж йди, чувак. Та ж йди. Ху, добре, що мене не спалили. Просто темно, мене не видно дуже здалека. А, вони, коротше, ходять один за другим, болванчики. А, вони думають, де поставити просто. Пішли далі. Йдіть. Прикольні такі чувачки. Так, скільки ще замків. Останній. Добре, не спішимо. Акуратненько. Так, тут же нікого нема. Побігли. Бляха, є хтось. Хто ти такий? Прибиральник. Е, чекай, мені треба. А, мені треба верхом лізти, все, я поняв. Я поняв. Так, ліземо наверх. Так, і тепер треба стати. А як я вилізу наверх? А, нам треба через двері вийти? А як я через двері вийду? А, вийду просто собі обійду його, бляха. Я думаю, мені треба верхом лізти. Все добре. Чувак, вона не палить, все нормально. Чи палить? А ну тако йду сюди, а? Ні, він не палить. Він собі дивиться на підлогу, він замітає. Там. Прекрасно. І вийшли. Гу, прекрасненько. Все класно. Добре. Угу. Так, деякі охоронці можна відволікти, включи, виключивши радіо. Так. Що, знову привезли новачків? Ой, тут тихо, тихо, тут прибиральник. А, там прибиральник. Два охоронця. Так, йдемо тако. Ти мене не бачиш. Охоронці дивляться в другу сторону. Між бусики. Кажу, бусики, між автобуси. О, hide, можна сховатися, я забув. Так, тихо, давай, краще сховаємося.
Оп, добре. Полізли, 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 полізли. Скоро бо спалять, скоро бо спалять, скоро бо всі палять. Виліз. Фу, не спалили. Так, куди мені? Де він? Ніфіга не спалив? Скоро, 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 добре. Так. Ага, він не дивиться, значить нема чого бігти. Та ж як ти мене побачив? Добре, йдемо помаленьку. Може, коли я біжу, вони на мене агруться. Ну, бачиш, я не біжу, і вони не йдуть. Все прекрасно. І може той не буде дуже палити мене. Зверху, на, з біноклем. Так. Побігли. Так, і ось ми вже майже на місці. Знову машина приїхала. Злазь.
What you doing? Ah, smart-ass cops.
О, так, тепер треба злізти. Добре. Так, злізли. А, вони собі що, балакають. Нам треба перелізти через ту фігню. Добре, побігли, переліземо скоренько. О, не треба перелізти через цю фігню. Я на карту просто не дивлюся. А, так, а куди мені треба? О, привіт. Це ж нереально. Ну дивись, я от як я можу тут пройти? Ага. Добре. Прикинь, мене ніхто не бачить. Це абсурд трошечки. Ой, тихо, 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 охорона відміна. О. Хух, Абруцци! На тобі.
Those the phone records?
Так, знайшов.
Good. I'll get back to you in a couple of hours.
Добре, знайду тебе за годину, каже.
Доставте бруця.
So far, so good. Schofield and Burrows are still on the inside, and soon I'll know who hired Turk to kill me.
Так, Скофілд і цей ще Барос всередині. Я не знаю, хто до сих пір хоче мене. А, коротше, хто заказав мене. Добренько, друзі, все, цю частинку ми пройшли, шосту вже частину будемо проходити в слідчій серії. Все, всім дуже вам дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Я трошки менше, може, емоційний був, тому що зосереджений дуже. Треба все по стелсу, тихенько. Все тоді, всім дякую, шосту частину почнемо в слідчій серії. До побачення, бувайте, друзі.